Якщо ти часто відчуваєш біль в шиї, хруст, постійну напругу, то це може бути ознакою нестабільності шийного відділу, проблема, яка дуже часто залишається непоміченою. Це коли наші м'язи та зв'язки недостатньо добре утримують наші хребці шийного відділу. І з-за цього ці хребці рухаються більше, ніж повинні рухатись. Така нестабільність в шийному відділі може викликати постійну головну біль, постійну біль в шиї, запаморочення, проблеми з нервами, а також проблеми з координацією. Але є добра новина: шию можна підтримати, і є три дуже прості вправи, які зроблять це. Підписуйся та напиши в коментарях, чи допомогли тобі ці вправи. Перша вправа — це ми будемо підтягувати наше підборіддя назад до шиї, таким чином утворюючи друге підборіддя. Робимо так декілька підходів по 10-12 разів. Друга вправа ізометрична з нашою долонею. Нам потрібно поставити долоню собі на лоба і давити в цю долоню протягом 5 або 10 секунд. Після цього робимо з одного боку і з другого боку. Також декілька підходів по 10 секунд. І остання вправа, яка розвантажить нашу шию та комірцеву зону, це відведення лопаток назад і опущення їх вниз. Уявляємо, що у нас є джинси, і ми хочемо лопатки опустити вниз в наші кармани ззаді. Дуже просто: назад і вниз. Таким чином тримаємо до 5 секунд і розслаблюємось. Робимо так до 10 раз, ви відчуєте значне полегшення. Ці прості вправи, а головне регулярні, допоможуть зміцнити ваш шийний відділ і позбутися більшості проблем з шиєю. Обов'язково пробуйте.